Близько 300 венесуельців сьогодні в Сальвадорі після того, як їх депортували зі Сполучених Штатів без слухання справи, посилаючись на рідко використовуваний закон 18 століття, попри наказ федерального судді, який забороняв цю депортацію.
Цими вихідними близько 250 венесуельців, яких підозрюють у належності до банд MS 13 і Tren de Aragua, були відправлені назад до Сальвадору після того, як федеральний суддя Сполучених Штатів наказав тимчасово зупинити депортації та повернути будь-які літаки з депортованими.
Адміністрація Трампа депортувала понад 200 осіб, яких підозрюють у членстві у венесуельській банді, до в'язниці в Сальвадорі. Цей крок здійснено попри судовий наказ, що забороняє такі дії. У вкрай суперечливій заяві Білий дім виправдав ігнорування рішення суду, заявивши, що федеральні суди не мають юрисдикції над тим, як президент веде зовнішню політику.
16 березня 2025 року Сполучені Штати депортували понад 200 венесуельців до Сальвадору, попри рішення федерального суду, яке забороняло ці дії. Ця новина миттєво розлетілася мережею, викликавши хвилю обурення. За повідомленнями правозахисників і журналістів, ув'язнених перевозили в жорстких умовах. Руки і ноги скуті кайданами, на них кричали, примушували рухатися, зігнувшись. По прибуттю до Сальвадору їм насильно поголили голови та бороди, що лише посилило гнів громадськості. Відео, оприлюднене урядом Сальвадору, де видно принижених і скутих чоловіків під наглядом озброєної охорони, стало вірусним і підняло питання про гуманність таких заходів. Дональд Трамп із перших днів свого президентства зробив боротьбу з міграцією одним із головних пріоритетів. Він неодноразово називав мігрантів загарбниками і терористами, а венесуельську банду Tren de Aragua звинуватив у вторгненні до Сполучених Штатів за наказом Ніколаса Мадуро.
People in our country illegally can self-deport the easy way, or they can get deported the hard way, and that's not pleasant.
Люди, які перебувають у нашій країні незаконно, можуть добровільно виїхати легким шляхом, або їх депортують примусово, і це неприємно.
Одна з його найекстравагантніших заяв, що мігранти ведуть нерегулярну війну проти Америки, стала приводом для використання акту про ворожих іноземців 1798 року. Цей закон дозволяє без судового рішення затримувати і депортувати зі Сполучених Штатів громадян країн, які перебувають у стані війни з Америкою. Він застосовувався під час війни 1812 року з Великою Британією та обох світових воєн. Зокрема, під час Другої світової війни він став законодавчою основою для інтернування американців японського походження. Жорстка міграційна політика чинної адміністрації штатів контрастує з біографією Марко Рубіо, держсекретаря США.
чиї кубинські корені нагадують, що він сам є нащадком мігрантів.
Мій батько був іммігрантом, моя мати була іммігранткою, мої дідусь і бабуся іммігранти, родина моєї дружини всі іммігранти, усі мої сусіди або іммігранти, або перше покоління, народжене тут. Я виріс у спільноті іммігрантів і досі живу в такій. Я розумію цю проблему з усіх боків: і хороших, і поганих, і найгірших.
Утім, Рубіо активно підтримує жорсткий курс Трампа. Усе бере початок із візиту Марко Рубіо до Сальвадору 3 лютого 2025 року. Там він зустрівся з президентом Наїбом Букеле, який прославився своєю безкомпромісною боротьбою зі злочинністю і популізмом. Під час переговорів Букеле запропонував угоду. Сальвадор готовий приймати депортованих мігрантів будь-якої національності та навіть американських громадян, засуджених за тяжкі злочини, в обмін на плату у 6 мільйонів доларів на рік. Рубіо охрестив це новаторським рішенням, яке допоможе Америці позбутися небажаних елементів і зменшити навантаження на власні в'язниці. Ця домовленість стала фундаментом для подальших подій. 15 березня Трамп підписав указ, посилаючись на акт про ворожих іноземців, який дозволяє депортацію без судового розгляду в умовах війни. Він оголосив Tren de Aragua терористичною організацією, що загрожує безпеці Сполучених Штатів Америки. Наступного дня, 16 березня, два літаки зі звинуваченими в належності до банд Tren de Aragua та MS 13 вилетіли до Сальвадору. Федеральний суддя Джеймс Боасберг видав терміновий наказ зупинити депортацію і повернути літаки, але адміністрація проігнорувала це рішення. Букеле з іронією відреагував у мережі. Депортованих відправили до центру утримання терористів CECOT у Текапалі, найбільшої в'язниці Латинської Америки, відкритої Букеле в 2023 році. Цей комплекс на 40 тисяч осіб вражає технологіями: камери спостереження, біометричні сканери, ізольовані блоки, але за блиском ховається похмура реальність, переповнені камери, де в'язні сплять на голих металевих нарах, брак їжі, води і медичної допомоги. Правозахисні організації повідомляють про тортури, побиття та випадки смертей. Для венесуельців, яких депортували без вагомих доказів злочинів, перебування в CECOT – це справжнє пекло. Угода Трампа, Рубіо та Букеле має далекосяжні наслідки. Якщо Сальвадор почне приймати американських злочинців, Трамп отримає інструмент для розправи з інакодумцями. Хоча депортація громадян США законом заборонена, адміністрація вже показала готовність ігнорувати суди.
Уявімо, активістів, журналістів чи політичних опонентів звинувачують у тероризмі і відправляють до сальвадорських катівень. Це не лише загроза свободі в Америці, а й ризик дестабілізації Центральної Америки через посилення кримінальних мереж. Для мігрантів це означає втрату будь-якої надії на захист і справедливість. Депортація венесуельців до Сальвадору – це більше ніж черговий скандал. Це свідчення того, як Трамп, спираючись на авторитарного Букеле, перетворює міграційну кризу на поле для демонстрації сили. CECOT, попри свою технологічність, стала уособленням репресій, а не правосуддя. Світова спільнота мусить відреагувати, адже мовчання може відкрити двері для нових порушень прав людини.